Року у нас жнива не такі, і вже четвертий рік наша країна сіє і збирає урожай війні. Але, дякуючи Богу, в цьому куточку землі ми можемо спокійно сіяти і жати. А жнива цьогоріч не такі, як колись. Хліб в долонях із присмаком диму. Тут у кожен опалений колос вплелись віра, сльози і молитва незримо. Хліб святий на столі, як дарунок Творця, як життя з пащі смерті узяте. Родить наша земля в пекучих рубцях серед болю, страждань плід багатий. Продирається колос крізь море вогню, через страх, темноту і тривоги, повний віри назустріч щасливому дню, де жнива сповістять перемогу. Дай Господь, щоб і в нас, попри горе та біль, стиг для вічності плід у терпінні, щоб рілля золотилось врожаєм суціль і улітку, і в пору осінню, щоб міцнішала віра, зростала любов, щоб навчитися вдячності всюди і, радіючи в Бозі за всяких умов, у борні переможцями бути. А жнива можуть зовсім зненацька прийти. Чи готові ми будемо до звіту? Дай Господь, щоб той день спромоглись я і ти з урожаєм стократним зустріти. Слава Богу!